Самий величезний, величезний привіт. Запрошую на перегляд новинок акційних товарів в магазині Аврора. Подивимось, що зараз в акції, які привезли новинки. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Набір стопок в чохлі, 4 стопки, ось такий чохол, 88 гривень. Ось така новинка з'явилась в нашій Аврорі. Відкривачка для пляшок, для консервів 77 гривень. Металева. Терка кухонна пластикова, метал пластик. Акційна ціна зараз 49 гривень. Також за 49 гривень можна придбати ось таку овочерізку зі змінними насадками. 4 насадки різні. Металева терка 24 гривні. Ніж кухонний металевий у чохлі 22 гривні. Ножі кухонні керамічні 109 гривень. В акції зараз кухонна сокира, хто чекав знижку, 139 гривень. 39 гривень ніж для сиру та картоплі. 29 гривень ніж для піци. Так, і ось тут я ще бачу поряд також ніж для піци. Чи він такий самий, чи планшетка інакша? Ні, він такий самий, да. Просто інакша ця картонка, планшетка. Овочерізка металева 34. Миска сито, друшляк 20 см діаметр 149 гривень. Зі знижкою точило для ножів та ножиць 64 гривні. Терка для часнику. Можна придбати ось такі гарні виделки, десертні або для закуски 18 гривень зараз в акції. Набір з трьох ложок 29 гривень. Ось такі ложки також можна придбати зараз зі знижкою по 29 гривень за штуку. Прилад для вилучування серцевини середини з яблука. Ціна 39 гривень. Хочу вам показати нові чашки, які з'явились на поличках в магазині Аврора. Вони дійсно для кави, мабуть, такі, дивіться, невеличкі, кольори в асортименті.
Оця мені сподобалась. Ціна таких чашок 49 гривень на 200 мл. Соковитискач пластиковий з скляною ємністю 59. Новорічні чашки було дуже-дуже багато, бачу, порозкуповували, 88 гривень. А ось такі вже з подарунком. Новорічна чашка, до речі, така велика, не маленька, із цим гномом. Новинка в нашій Аврорі. Ось такі чашки спеціальні для супу, для бульйону з одним вушком. 109 гривень на 600 мл. Ось такі ще новинка, також для супа з одним вушком, трішки менше по об'єму, мабуть, 77 гривень на 450 мл. Кольори в асортименті. Зі знижкою ось такі великі келихи по 29 гривень зараз. Трішки більший також для пива, також зараз зі знижкою 29 гривень. Це, мабуть, креманка для десертів, новинка така, без вушка, по 39 гривень на 230 мл. 99 гривень коштує ось такий графин скляний з ручкою на 1,5 літри і з герметичною кришкою. Ця також в акції баночка. Ціна 99 гривень на літр 400. Так, бачу нові креманочки. Поштучно можна купити, скільки вам потрібно. Нова форма. Ціна 99, 360 мл. Були колись дешевше трішки, я пам'ятаю. Зараз знижка на оцей набір, скляні ємності, тут 5 штук з пластиковими кришками. 129 гривень акційна ціна, зверніть увагу. Також можна обрати кришки за кольором. Зі знижкою ось такий салатник зараз в акції 58 гривень. Із цієї серії можна також придбати тарілку десертну ось таку по 58 гривень. Трішки дешевша тарілка десертна 39 гривень. Хочу вам ще показати ось таку матову, така цікава матова чашка. Можна навіть використовувати для десертів. Дуже цікава. Ціна 59. Стакан з золотом. Цукорниця скляна, рифлена з кришечкою. Продається в коробках. Ціна 88 гривень.
Новинка в нашій Аврорі. Я не сумний, я тверезий. Це мій візьми другий <laughs> набір ось таких стопок. 6 штучок. 129 гривень. Банки для сипучих скляні з пластиковою герметичною кришкою. 99 гривень. Банка скляна з герметичною скляною кришкою. Я минулого разу не взяв оцю банку, чекаю на знижку. Щось я, чесно кажучи, зажав 119 гривень. Почекаю на знижку. Турка для кави на 530 мл. 179. Зі знижкою зараз ось такий набір для кухні, точніше овочерізка зі знижкою 229 гривень. Тут ще в набір входить багато насадок різних. Овочерізка прес для моркви, часнику, для цибулі та картоплі. 64 гривні зі знижкою. Можна придбати ось такий шланг для ванної кімнати на 1,5 метра. Ціна його 99 гривень. Набір розпилювач для змішувача 109. Щіточка для миття посуду. Набираєте рідину, якою ви користуєтесь, якою миєте посуд. І можна чухати сковорідки, банячки. Ціна зараз 99 гривень, зверніть увагу. Привезли нові мильниці на присосках, на дві присоски в двох кольорах. В акції зараз футляри для зубних паст та зубних щіток. 39 гривень, до речі, можна навіть використовувати як пенал для школярів. Така теж зараз в акції для зубних щіток та для зубних паст. Також можна використовувати як пенал для ручок, для олівців кольорових 49 гривень. В акції зараз відерко для сміття.
В акції зараз тримач пластиковий для туалетного паперу 77 гривень. 49 гривень органайзер для зубних паст, для зубних щіток можна використовувати також для ручок, олівців, кольори в асортименті. Зі знижкою зараз набір у ванну, дозатор для мила, стаканчик та мильниця 199. Новинка ось такий органайзер пластиковий для дрібниць. Тут є ще перегородки, ви можете їх міняти, здається, чи вони вже так зроблені. Да, перегородки ви не поміняєте, вони так вже і зроблені, так стоять. І кришка закривається зверху. Досить хороша штучка. 229. 69 гривень йоршик для унітазу. Кольори в асортименті. 99 гривень. Шкребок для миття посуду з відсіком для миючих засобів 24. Зі знижкою зараз ось ця щітка швабра для прибирання 44 гривні. Новинка, ось така салатниця, точніше миска із кришкою у вигляді квіточки. Ой, а що ж це зі сканером? 8 гривень. <laughs> Ціна 58 гривень, миска пластикова на 4,5 літра. Стаканчики для кави. До речі, можна з собою брати. Я знаю, що є такі кіоски, де приходиш зі своїм стаканчиком і наливаєте в свій стаканчик каву, і дешевше буде. Навіть написано в кіосках: прийди зі своєю чашкою та отримай каву дешевше. На 650 мл 49. Точнісінько такі самі, тільки трішки менші. 39 гривень на 400 мл. 49 гривень салатники пластикові в горошок. Сушка для приборів столових 77 гривень. Знову з'явилися у нас ось ці серветниці, їх дуже швидко розібрали, бачу, знову привезли. І в акції по 119 гривень зараз можна їх придбати. Вони продаються в коробці. Надзвичайно цікаві розмальовки. 88 гривень, показую вам як новинку. Твоя різдвяна пригода. 249.
Життя однієї киці. Досить цікаво так зроблено, як комікси. Нові іграшки, ялинка, яка співає, світиться, танцює. На жаль, батарейок нема. Сам би включив би, подивився, що воно таке цікаве. Ціна такої новинки 349. Новий бобер. Дивіться, який хвіст прикольний. <laughs> А тут ще з сумочкою. Гном новорічний. З такими ножками прикольними. Ціна 199 гривень. Новинка рюкзак ось такий. У вигляді якоїсь тваринки для хлопчиків, мабуть. Чи хто це таке, не знаю. Чи ельф якийсь. Ціна 77 гривень. Кошик для зберігання з фігурками з зображенням тваринок 199. Досить цікаві такі гілочки золотаві. Ціна 39 гривень. Справжня посудка керамічна, досить важка така. 299 гривень. Дуже класна штука. Рація для двох. На батарейках. Ціна такого набору 229 гривень. Набір для виготовлення фігурок аквагель 169 гривень новинка. Гра дитяча, розважальна 229 гривень. Конструктор іграшковий на сонячній батареї 169 гривень. Потяг. Косметика для маленьких принцес 199 гривень. Набір для хлопців, робот-конструктор, що їздить сам на сонячній батареї 229 гривень. Пазли новорічні дитячі різдвяні 64 гривні. Дерев'яні шахи 449 гривень. Не тільки для дитини, навіть для дорослих. Хороший досить подарунок. Багато привезли різноманітних іграшок. Це, мабуть, вже у наступних відео будемо подивимось з вами. Хочемо побажати всього найкращого, економних покупок і нехай у вас все буде гаразд. Усім пока.